Я забориста, задориста. Та йди в баню. Вперше я побачила це приблизно півроку тому, десь наприкінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року. Воно прилетіло зненацька у Фейсбук. А в Фейсбуці я дуже рідко і іноді навіть хочу його прибрати, але ідентифікація через нього така дідько зручна. А потім на наступний день ляпаси прилетіли до мене в інсту. І тепер, пригадуючи це, я геть не розумію, як працюють ті алгоритми соцмереж. Типу, я ніколи не дивилася ю еф сі, я не люблю бокс, знаю, що існує Конор Макгрегор, але не більше. Щоб ви розуміли, я настільки далека від того, що навіть приколи з Кличко ніколи не дивилася.
<clears throat> Підсумовуючи.
Ляпаси з того часу мені більше не прилітали. І тут нещодавно знову, тільки вже жіноча версія шоу.
Keep that smile, girl.
На сьогодні ляпаси вже встигли забрати життя людини, засвітилися на телебаченні, заснували свою лігу ес еф сі, отримали тонну критики від лікарів, свій власний чемпіонат світу і розслідування Конгресу США стосовно етичних норм змагань. Тому поки це не стало мейнстрімом, давайте розбиратися, що таке ці ляпаси, звідки вони взялися і кому потрібні.
All right, here we go. Fried chicken pizza.
Цього чоловіка звати Дана Вайт, і для більшості з вас це ім'я ні про що не каже. Натомість компанія, яку він очолює, відома всім. ю еф сі має бути вдячна пану Вайту за свій взліт і поточну вартість в чотири мільярда доларів США. Сам Дана теж не бідний. Його статки оцінюють в півмільярда тільки офіційно, а скільки він має неофіційно, невідомо. Варто на нього тільки глянути, щоб зрозуміти, що він і близько не білий, і пухнастий, і нехай вас не водить в оману його прізвище. Стартапи бувають різні, і у кожного вони свої. У січні двадцять третього року Дана Вайт, це діючий президент ю еф сі, запропонував світові свій новий проєкт – першу офіційну лігу ляпасів. Вона ще може називатися Power Slap або Punch Down. Ляпасна боротьба дуже проста. Супротивники по три рази відсипають один одному по ляпасу. І це всі правила. Ну ні, там, звісно, є якісь межі, стратегія, правила, долоні, наприклад. А якщо є про долоню, то, скоріше за все, є і інші. Перемога здебільшого дістається тому, хто при тямі. Якщо обидва супротивники на ногах, долю переможця вирішують судді. І тут нічого складного. Все як у стрибках у воду або художній гімнастиці. Десятибальна система, яка базується на емпірично-естетичних враженнях поціновувачів. І у вас, напевно, мало виникнути питання, звідки воно взялося.
My name is Alligator. Alligator! Give me the noise.
Бо одна справа, якщо ляпасів тобі відвішує Райан Гослінг або Вілл Сміт. А інша, коли здорові, кремезні чоловіки падають непритомніючи. Є декілька версій. Якщо слухати пана Вайта, той буде розповідати, що приглядався до цього спорту, скільки себе пам'ятає. Да, він називає це спортом. Що підпільно подібні бої відбувалися вже давно і були дуже популярні. Ось ці всі стандартні фрази, типу я з самого початку, як вперше побачив, то одразу зрозумів, що за цим майбутнє, довго виношував ідею, планував і бла-бла-бла-бла. Більш правдоподібно історія виглядає так. Під час коронавірусу і всіх обмежень, пов'язаних з ним, американські люди сиділи вдома і гуляли по тому ютубу від нудьги вже по такому непотребу, що потрапили на російський контент. Саме так завірусилося шоу Амірана Сардарова «Битва за хайп». Проєкт «Цегляні обличчя». Спочатку там билися просто заради крові, видовища та й дійсно того хайпу. А потім бої почали носити ознаки шовінізму і рухатися в фарватері російської передвоєнної офіційної пропаганди. В боях були помічені та биті темношкірі, люди схожі на геїв, і з'явилися кремезні військові та сільські богатирі. Коротше, як це лайно потрапило на очі пану Вайту, може розповісти тільки сам Вайт. Йому залишалося тільки взяти десятибальну систему оцінок, розподілити учасників на вагові категорії та отримати ліцензію атлетичної комісії штату Невада. За збігом обставин, в тому самому штаті подібний дозвіл колись отримала і ю еф сі. Мені ж цей підмордас, який з пафосом називають punchdown, дуже нагадує гру, якій вже більше двох тисяч років. Кабаді – це неймовірно артистична, інтелектуальна гра з одному тільки Шиві до кінця відомими правилами. Вона пішла з Індії, але я вам пропоную подивитися, як в неї грають її сусіди – пакистанці. Там гра виглядає набагато цікавіше. І взагалі я думаю, що це прям ідеальне проведення часу для плюс-мінус двадцятого року до Різдва Христового. Дух змагань прямо витає у повітрі, а я хочу знову повернутися до цивілізації. Першу спробу зробити ляпаси відомими пан Вайт робить на телебаченні, запускаючи на платному каналі Т Б С, який належить Warner Brothers, реаліті-шоу «Ляпаси. Шлях до титулу». Т Б С – це дев'яносто мільйонів користувачів, яким, в принципі, щось схоже і транслювалося. Спорт, комедійні серіали, жодних новин, наукових передач, політики, нічого серйозного загалом. Ідеальна платформа для старту.
Але вже в березні двадцять третього проєкт закривають, частково тому, що в нього низькі рейтинги, а частково тому, що пан Дона Вайт молодший, будучи трохи під текілою, лупашить в мексиканському клубі свою дружину і робить це з відтяжечкою в стилі свого нового телешоу, а головне – теж на камеру. Боси з Warner подумали і не стали давати пресі привід проводити паралелі, як це щойно зробила я. І тим не менше, телевізійний мотлох може стати зіркою соціальних мереж. Перший сезон «Дороги до титулу», викладений в Тіктоці, швидко збирає фанбазу в розмірі більше одного мільйона підписників. Перегляд деяких відео перевалює за мільйон. І це дає мотивацію Вайту продовжувати проєкт і піти з ним далі, і цього разу зробивши ставку не на телебачення, а на соціальні мережі. TikTok, YouTube, Meta. На сьогодні в TikTok Power Slap має чотири і шість мільйона підписників, тридцять мільйонів лайків і відео, які прям залетіло в мережу. В Meta ситуація приблизно така сама. три і п'ять мільйона слідкують, а відео стабільно набирають. І іноді навіть дуже. В YouTube ситуація трохи інша. Є купа ліг – азіатська, американська, польська, до речі, дуже потужна. Там взагалі все дуже на високому рівні. Коментатори.
Panie i panowie, to może być fenomenalne starcie. Big Jack kontra Ćwiartson. Zaczynamy!
Дівчата, які виносять цифри, дівчата, які б'ються.
Uderzenie po raz drugi.
А ще є карлики. Серйозно, карлики. Це вже, бляха, якось взагалі занадто. Ні, не подумайте, я не проти інклюзії. Але ж не в такий спосіб. І да, ця нація забороняє нам аборти. Угу. Продовжимо. Є сторінка, яка транслює чемпіонат, маючи на банері Арнольда Шварценеггера як офіційного промоутера.
I thank God it wasn't me that got slapped.
І всі вони живуть окремим життям, маючи свій власний фан-сектор. Ось так ляпаси потрохи завойовують світ, прориваючись в медійне поле різних країн. І, скоріше за все, саме тому вони періодично потрапляють у стрічку, навіть мені. І здавалося, що пану Вайту не сказано пре, як це колись було з ю еф сі. І так насправді і було, поки не з'явилися вони – лікарі. Нейрохірурги звернули увагу на кількість нокдаунів і нокаутів під час проведення шоу. За дослідженням, двадцять шість поєдинків з п'ятдесяти п'яти закінчились важкими нокаутами зі втратою свідомості, а це в кращому випадку гарантований струс мозку. Більш того, лікарів занепокоїла велика перспектива розвитку у борців хронічної травматичної енцефалопатії. Це нейродегенеративне захворювання, яке виникає при неодноразових травмах голови, що з часом приводить до порушення мовлення і деменції.
Джефрі Менлі, професор і віце-голова неврологічної хірургії Каліфорнійського університету в Сан-Франциско, пояснює, що удари в бік щоки найгірше з того, що можна собі уявити. Після такого удару голова сильно крутиться, мозок також крутиться всередині черепа, і нервові зв'язки через це можуть рватися. Грецький невролог Ніколас Евангелоу підтримує колегу і каже, що часті обертальні навантаження на мозок призводять до порушення його роботи. Що це всього лише припущення лікарів-теоретиків можна було казати, допоки в двадцять першому році в Польщі колишній боєць змішаних єдиноборств на ім'я Артур Вальчак після ляпасного двобою спочатку впав у кому, а через короткий проміжок часу помер, не приходячи у свідомість. Це перший офіційний випадок смерті під час двобою на ляпаси. І, на жаль, він пройшов непоміченим не тільки в світі, а навіть і в самій Польщі. Пан Дона Вайт, коментуючи заяви лікарів, каже про те, що ляпаси безпечніші за бокс. У ляпасах вони роблять від трьох до п'яти ударів за поєдинок. Бійці в боксі набивають один одному від трьохсот до чотирьохсот ударів за бій. Сказав він і в кінці додавши, що якщо вам не подобається, то не потрібно це дивитися. Але яке б у вас не склалося враження про пана Вайта, ви знаєте, саме в цьому випадку він має рацію. Удар Майка Тайсона досягав від семисот до півтори тонни ваги. Уявіть собі, вам таке прилітає в обличчя, і навіть у рукавичках. А Тайсон не найкращий у світі панчер, тобто є хлопці, які реально вибивають більше. Історія боксу налічує багато важких нокаутів, прям дуже багато, які в майбутньому приводили до важких наслідків.
Muhammad Ali.
Також боксерський світ бачив випадки смертей після отриманих травм, бачив смерті прямо на ринзі, і від того той світ так і не зійшов до заборони. Так, за моїми власними відчуттями він маргіналізується і потрохи з кожним роком втрачає свою популярність. Навіть в Україні бокс більше не збирає родини біля телебачення, щоб побачити, хто там за них б'ється. Щоб ви розуміли, наскільки все погано, Усик для залучення нової аудиторії вимушений одягати шорти з принтом Наруто. А там вся нарутотерапія побудована на тому, що справжньому гетьману бійка не потрібна. Про те, що відбувається в ю еф сі, я навіть не хочу казати. Правила більш лайтові, тому в порівнянні з ем ем ей бокс то дитяча гра. Але знайте, що це все, звісно, не проходить поза зону інтересу лікарської спільноти. І мова зараз не тільки про бокс або змішані бойові мистецтва. Останнім часом навіть регбі та американський футбол знаходяться під прицільною увагою лікарів, які все більше знаходять і документують випадки хронічної травматичної енцефалопатії у спортсменів. Деякі радикальні критики взагалі пропонують заборонити контактні види спорту, такі як регбі, бокс, дзюдо, футбол, а саме гру головою дітям до дванадцяти років.
Я рад приветствовать всех гостей празднования Федерации.
Замечательно, что в этот день.
Ми дуже любимо прості рішення, не маючи бажання розбиратися в причинах. Давайте все заборонимо і крапка, кажуть нам уряди популістів. Проблема вибухової популярності ляпасів більша за травми бійців або подальшу втрату розуму. Бо давайте будемо відверті, це здебільшого власна справа. Хочеш – бийся, хочеш – ні. Але ляпаси підіймають етичні питання в суспільстві. І тут мені дуже сподобалася думка Беннета Омало, експерта з хронічної травматичної енцефалопатії, який вважає пристрасть до перегляду ляпасів несумісною з інтелектом людини. Прямо так і каже – несумісна. Цікаво, до речі, що б він сказав, побачивши мої вподобання.